В одній з лікарень Дніпропетровської області збирають донорську кров для поранених військових. За словами генерального директора лікарні Сергія, до донації долучились курсанти, студенти, спортсмени та місцеві жителі. Серед них Тетяна Тетеряка.
Зараз таке положення в нашій країні, що хочеться допомогти чим можемо, не тільки фінансово, але й здати кров, щоб люди мали змогу іншим перелити кров, які потребуються в цьому.
Анна Рижикова прийшла здавати кров, тільки повернувшись зі змагань. Жінка – бронзова призерка Олімпійських ігор з естафетного бігу.
Як ми можемо допомогти, то треба використовувати всі шанси, щоб допомагати рятувати життя. Це дуже важливо, і я рада, що мені випала честь, і я можу приймати, прийняти участь в цьому заході сьогодні. Я не боюся, <laughs> тому ну, найстрашніше не тут відбувається.
Після реєстрації донорів проводять до кімнати з кушетками, де починають забір крові.
Если не переливать, то человека не спасти, а так хоть чем-то, но помочь-то надо.
Почуття переповняють, звісно. То, що я хоч чим змогла допомогти. Я вважаю, що це важливо, щоб ми здавали свою кров, щоб ми рятували.
Лікар-наглядач Кирило розповідає, весь процес контролюють лікарі, адже донори можуть втратити свідомість.
Людей дуже ретельно готують, їм дають інструкції, як себе поводити. І ми робимо максимум для того, щоб запобігти розвитку невідкладного стану. Готуємо донорів до правильного підйому з кушетки і одразу їх відправляють в спеціально обладнану кімнату для того, щоб вони випили солодкий чай, з'їли печиво.
За словами генерального директора лікарні Сергія, з початку повномасштабної війни в їхньому закладі пораненим військовим перелили одинадцять тонн крові.
Рятували героя, який втратив майже половину крові. І тільки кров донорів, кров, яку ми заготували, дала можливість йому вижити. Він одержав складні поранення кінцівок, живота, грудей, шиї.
Сергій каже, на його думку, така донація врятує не одну сотню людських життів. Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.